У пекарні родини Єрьоміних кипить робота. Серед дорослих восьмирічна Настя. Вона героїня відеороликів, які просувають сімейний бізнес у соцмережах, розповідає дівчинка.
Найчастіше я знімаю про хліб. Наприклад, як я роздаю булочки, як я там сиджу замість директора, як я ходжу по пекарні і всім гадаю. Це дуже багато. Про хліб дуже сильно багато ми знімаємо. Взагалі не важко. Слова я якби не вчу. Я нічого такого типу не роблю. Вони мені просто сказали, от, наприклад, от такий-то, такий-то сценарій. Да? Я це сказала то-то, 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 по такому-то, такому-то сценарію. І все.
Настюш, дивись, ти сьогодні маєш роздавати булочки робітникам і говорити їм компліменти. А я буду тебе знімати для нашого ролику. Пішли.
Сценарії Анастасія створює разом із SMM-фахівчинею. Відео виходять раз на тиждень, публікують їх у соцмережах Instagram, Facebook та TikTok, розповідає СММниця Анастасія Побережна.
Найчастіше ми знімаємо відео розважального контенту. Це переважно заходить всім, тому що Настя дуже артистична дівчинка, їй це дуже гарно вдається. Ось, і це гарно заходить людям, тому що всі хочуть розслабитися ввечері, коли відкривають соціальні мережі. Коли ми тільки почали тут працювати, ми могли тут ще не знати багатьох людей, але Настя знає, як звати всіх по імені, і до кого треба підійти, і кому що треба сказати, щоб вони там погодилися зніматися чи посміхнулися в потрібний момент. Тому з нею працювати максимально легко та комфортно.
От у вас була така от улибочка і от такі от щоки. То представте, то я, не переживайте, та не ви, не психуйте.
Ідея зробити доньку обличчям пекарні належить мамі. Родина підтримала ініціативу.
Зайшла вона гарно, всі були задоволені, і в кадрі вона гарно виглядала, їй дуже сподобалося. І так вирішили зробити її лицем бренду. Дитина цікава, і я так бачу, що їй подобається те, чим вона займається. А я, звісно, як мама підтримую всі її побажання, втілення, бо діти повинні розвиватися. А це, якщо додає її впевненості в собі, додає її отого ерудитства і запалу, який в неї є, я тільки за.
Головне, каже Алла Єрьоміна, поєднати розвиток бізнесу з дитячими інтересами та безпекою. Усі зйомки тривають недовго та проходять у зручний для дитини час. Сама ж Настя каже, найбільше любить розважальний контент, де можна вставити свої приколи або ж розповісти про випічку, яку вона так любить.
Булочки від булочки. Це взагалі моя ідея. Просто от як ми починали, то мені всі говорили, що у тебе дуже хороше чувство юмора. Я один раз попробувала, такі прикольчики там нарозказувала.
Інтересненьке, що всім понравилось. Боже, про хліб я не знаю. У мене дуже багато є про хліб. От, наприклад, ви знали, що булка плюс булка дорівнює не булка, а дорівнює Настя з булкою. <laughs>
Ролики з Настею менш ніж за півроку зібрали майже 4 тисячі підписників в Instagram та 2 тисячі у Тіктоці.
Ми їх виставляємо взагалі більше у Instagram і у Тіктокі ми теж виставляємо. У нас є свій і ще Ютуб. Ми почали більше і більше розвиватися, у нас приходило все більше і більше тисяч. І так ми добили вже в Тіктоці 2000 підписників.
На таку популярність доньки і не сподівалися, розповідає мама Алла Єрьоміна. Тепер її запрошують зніматися в інших колабораціях та рекламувати інші бренди.
Результат перевершив себе, будемо так казати, бо дійсно дитина не тільки привлекла нову аудиторію, вона накрутила нам достатньо великі перегляди, додала велику кількість людей, нас знайшли саме через неї і пробують її вже якби в інших напрямках, її запрошують вже на інші сторінки розкручувати. Рекламувалася в машинках, рекламувалася в двох кондитерських уже майстернях у нас у Вінниці, і зараз її запрошують розрекламувати дитячий магазин з одежею. Але Настя вже наша думає, бо вона вже пані розкрутилась, то пані вже думають.
Суспільному ж Настя зазначила, їй ще потрібно повчитися, зокрема триматися перед камерою. Головне, щоб те, чим вона займається, приносило радість.
Мені дуже подобається.
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.